Ми група «Рушничок».
Набір до участі у третьому сезоні фестивалю в самому розпалі. Хлопчики та дівчата із залюбки демонструють свої таланти, завзято готуються до конкурсу та знімають відеокліпи. Цього року танцювальний гурт «Рушничок» представив найменших своїх дітлахів. Цим дівчаткам всього по три роки, а вони вже знають, що таке постійні репетиції, концертні костюми та сцена. Вони розуміють, що активно готуються до участі у конкурсі недарма, адже прагнуть перемоги.
Мне очень нравится танцевать. Мы много репетировали и старались, чтобы занять первое место. Мне не было сегодня репетировать. Я очень люблю танцевать. Я хотела, поэтому много занимаюсь, чтобы победить.
Солістка колективу Дар'я Єрмоленко-Шевцова минулого року вже заспівала на великій сцені у нашому фестивалі та отримала нагороду за друге місце. Дівчина старанно готувалась і цього разу із новою піснею дивує глядачів. Дар'я з музичної родини. Її батько відомий у Херсоні та за його межами співак Сергій Шевцов. Також співпрацював із телеканалом «Твій плюс», записуючи власний відеокліп. Тож талант передався і його дочці.
Мне очень хотела попасть на Таврийскую зирку. Я мечтала это. Я уже выступала на Таврийской зирке. И на сцене, и в японском, и пирамидном. Это была моя старшая группа. Они были мои лучшие друзья. В прошлом году мы выступали на сцене и пели украинскую песню.
Вихователь колективу «Рушничок» Любов Лебедєва зазначає, що їй дуже пощастило із дітьми. Приємним є й той факт, що батьки завжди підтримують усі творчі починання та ідеї керівників.
В прошлом году были детки у нас э, шестилетки. Э, Мы заняли второе место. Вот кубок у нас, э, диплом у нас мы получили. Ну, а в этом году мы решили попробовать еще, и, еще меньше э, возрастом детки, трехлетки. Э, Детки, конечно, маленькие, но очень талантливые. Диплом, который нам вручили, мы даже отксерокопировали, каждому на выпускном подарили. Они были счастливы, эти родители были счастливы, что их дети принимали участие на Таврийской зирке.
Музичний керівник колективу Наталя розповідає, готували номер протягом двох місяців. Діти розуміють, що в їх житті це важливий етап, тому щодня завзято репетирували.
В этом году пришли маленькие детки, и мы решили еще раз попробовать, и уже намерены, э, ну, не второе место, а хотелось бы даже первое место получить. Детки очень старательные, способные.
Незабаром на всю Херсонщину пролунають нові імена юних зірочок, адже фінал третього сезону першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» не за горами. Поспішайте взяти участь, надсилайте свої заявки на участь у конкурсі або звертайтесь за довідкою за телефоном сорок один двадцять сім п'ятдесят шість. Можливо, саме ви станете новою таврійською зіркою.
Ти до мене, до мене не ходи, мені сильно болота, я тебе, я до тебе не піду, Хочу усі слова, чи ти мила та чи мені здається, часом чи моя мила, собі де береться.